Серед учасників чемпіонату України з парастрільби з лука серед осіб з ураженням опорно-рухового апарату єдиний незрячий – ветеран війни Іван Роман. Чоловік розповів, що родом із Миколаєва, на чемпіонаті представляє Львів. Захищав Україну із дві тисячі чотирнадцятого року. Поранення отримав у січні дві тисячі двадцять четвертого на Донеччині внаслідок атаки дрона.
Очі не до кінця зібрані. Ще не вистачає хрусталиків в очах. І зараз в одному оці, в лівому, у мене знаходиться силікон, ще якби тримає око, тому що воно там, ну, найбільше постраждало. Була пересадка рогівок, зробили пересадку, я почав бачити більш-менш світло, поступово почали відновлюватися кольори в очах.
Іван Роман розповідає, у спорті кілька місяців.
Не з першої стріли, але там якась там сьома, восьма, там, і я попадаю в десятку. І мене це так збадьорило, там, і оце такий поштовх дало мені на те, що я можу цим займатися. Я стріляю з заплющеними очима, навіть в пов'язці, і е, хочу для себе знайти е, таких самих людей, щоб були в мене суперники, тому що я зараз тут один такий. Хочу сказати тим людям, які мало бачать або не бачать, щоб вони не боялися йти до цього спорту.
Спортсмену на змаганнях допомагає дружина.
Що в нього е, з'явився якийсь інтерес в житті, і в нього це виходило, я його почала підтримувати.
Чемпіонат України у Луцьку відбувається вчетверте, розповів начальник Волинського регіонального центру з фізичної культури і спорту осіб з інвалідністю «Інваспорт» Віктор Галан-Влащук.
Було прийнято рішення проводити ці змагання саме тут, адже є повна доступність і є можливість укриття для саме такої категорії людей.
Ветеран війни Сергій Дудік із Нововолинська каже, захопився стрільбою із лука під час реабілітації. На тренування до Луцька їздить двічі на тиждень.
У мене поламався протез, я заїхав до своїх протезологів, правда, протезологи з Америки. Вони запиталися, яким спортом я б хотів би з радістю зайнятися. Я сказав, стрільба з лука. І мені з Америки прислали лук, і я почав професійно займатися луком.
Участь у змаганнях беруть два волинянина, говорить суддя, тренер волинських спортсменів Олег Дучимінський.
У нас на сьогоднішній день Діючих шість спортсменів, але представлені на сьогоднішніх змаганнях тільки два. Ті, котрі, відповідно, ну, гарно тренуються і мають хороші якісь результати. Зрозуміло, що хлопці дуже переживають. Психологічний елемент в тренуванні і в виступі був присутній досить конкретно, бо робили помилки, які самі признавали, що це було чисто від переживання. Зрозуміло, що підготовка трошки нижча, ніж іменитих спортсменів, які знаходяться на наших змаганнях. Тут є присутні і параолімпійці, і чемпіони України.
Учасник Параолімпійських ігор у дві тисячі двадцять четвертому році Руслан Цимбалюк із Івано-Франківська у професійному спорті вісім років.
Потрапити туди не так легко, тому що потрібно показати норматив, потрібно завоювати ліцензію, і тільки тоді ти можеш потрапити на Паралімпійські ігри. Сьогоднішні змагання класно, супер, дуже гарний зал, гарні умови.
Вперше на змаганнях цього року відбуваються командні спаринги, розповідає суддя, старший тренер Національної параолімпійської збірної України Олег Авдентов.
Стріляють е, класичний лук, блочний лук, чоловіки, жінки. Ну і все ж таки хочеться сказати, що, на жаль, у нас дуже мало жінок е, займається. Взагалі зараз тут на чемпіонаті чотири людини. Стріляють вісімнадцять метрів е, по мішенях маленьких. То дистанція дуже важка в технічному плані. І тому високі результати показують ті спортсмени, які мають добре відпрацьовану техніку пострілу.
Чемпіонат України із парастрільби триватиме три дні. Участь у ньому беруть тридцять чотири спортсмени із дев'яти областей України, розповів Віктор Галан-Влащук. Змагання лучників відбуваються в обласному ліцеї з посиленою військово-фізичною підготовкою імені Героїв Небесної Сотні. Наталка Кликуцюк, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.